Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто у Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф, із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: “Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою.” Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: “Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і назвеш його ім'я Ісус. Він буде великий, і Сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця.” А Марія сказала до ангела: “Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?” У відповідь ангел сказав їй: “Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому й святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості, і це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною, тому що жодне слово не є у Бога безсилим.” А Марія сказала: “Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом твоїм.” І відійшов від неї ангел. Слово Господнє. Насамперед хочу всіх привітати з святом, святом цілої парафії, святом отців, святом сестер, які тут у вас служать. І дуже тішуся, дуже радію, що можу святкувати і бути тут разом з вами. Розпочинаємо 3 дні реколекції, що, не знаю, буду трошки мучити вас, чи не дуже. Хочу з вами в перший день сьогодні поговорити про любов. Бо вся історія спасіння, ціла книга Святого Письма є написана з любов'ю. І читаємо там не один опис, не один знак, не одну історію.
Тож, хто тільки і що не писали про любов? Тему, яку підносить кожен письменник, кожен художник, кожен митець. І кого б ми тільки не запитали, кожен знає, що це таке любов. Кожен стикався з нею у своєму житті. А разом з тим, напевно, немає такої людини, яка б могла дати чітке визначення. За цих декілька днів, то, напевно, теж свідомий, що не вичерпаю всіх прикладів, не розкажу кожну історію, навіть Святого Письма. Тому запрошую також і вас роздумувати, читати Святе Письмо і просити Святого Духа, щоб відкривав, давав мені відповідні слова, а вам розуміння. На сторінках Святого Письма не один раз зустрічаємо описи про любов, часом більш відкриті, відверті, наприклад, в псалмах, Пісня пісень, а часом приклади безкорисливої любові, а часом негативні приклади. І вже від самих початків, сьогодні перше читання з книги «Буття». Бог створює світ. Що? На катехезі ми знаємо, що Бог створив світ з нічого. Латинськими словами «ex nihilo». Але з нічого чи може з любові? Бо не мусив творити. Важливе запитання, бо Ісус говорить також про те, що Його Отець, тобто наш Небесний Отець, творить аж по цю пору. То який є Його мотив? В якого Бога ми віримо? Наш Бог не відірваний від реальності, і Його мотивом завжди була, є і буде любов. Дуже гарне друге читання. Оскільки Він вибрав нас у ньому перед заснуванням світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові, наперед призначивши нас для того, щоб усиновити собі через Ісуса Христа. Тобто наперед, ще до сотворення світу, Бог думав про тебе і про мене. Ще до того, як сотворював цей світ. До речі, деякі богослови й говорять, зрештою, що саме тому збунтувався диявол. Бо, Боже, як ти можеш любити таку слабку людину? Подивись, вона немічна. В порівнянні з нами, з ангелами, з духами, які не потребують сну, які не потребують їсти, не потребують одягу, які такі досконалі. А ти створюєш людину для чого? Навіщо вона тобі?
Далі історія спасіння. Можемо розглянути приклади любові, наприклад, в житті святого Авраама. Коли він приходить, батько нашої віри, коли він приходить в Єгипет і каже до своєї дружини Сари, мав гарну дружину, напевно, каже: тільки ти тихенько, нікому не признавайся, що ти моя дружина. Бо якщо тебе покличе управитель Єгипту, то як ми будемо? Ти кажи всім, що ти моя сестра. Ну і тепер, яка б жінка хотіла, щоб так чоловік до неї сказав? Приклад любові Якова, який пішов до свого тестя, до свого родича спершу, і там служив 14 років для того, щоб взяти собі за дружину його дочку. Приклад любові Соломона, який мав 300 жінок і 700 наложниць, чи навпаки. Яка б дружина хотіла мати такого чоловіка? І далі інші історії, пісня над піснями, яке захоплення, яка любов, пророки, які знаки, символи, образи. І в Новому Завіті то, про що пише апостол Павло. І з цього робимо висновок, що ця книга, Біблія, Святе Письмо, є написане як знак любові. В якийсь момент можна сказати досить. Який це має сенс? Ми читаємо історії Старого Завіту з Нового Завіту і на них будуємо свою віру. Яке це має значення до нашого життя? Так може сказати той, хто не зустрів Бога в своєму житті, або точніше той, хто не захотів побачити Його дії у своєму житті. Адже якщо закохані сидять разом, хлопець, дівчина, то чи дівчині набридне слухати від хлопця, що я тебе люблю, я тебе кохаю, і шукатиме все більше, все інших нових слів, щоб зізнатися їй у любові. Так само всі історії в Святому Письмі – це то саме, що Бог каже: я тебе люблю. Адже після кожної книги, після кожної глави, після кожної історії зі Святого Письма можна додати: бо Бог мене любить. Бог створив небо і землю, бо мене любить. Сотворив плазунів, птахів, риб, бо мене любить. Вивів ізраїльський народ з Єгипту, бо мене любить. Так можна продовжувати, продовжувати.
Саме в такого Бога ми віримо, в Бога живого і діяльного. І тепер робимо наступний крок. Переносимо всю цю історію спасіння на своє власне життя. Якщо Бог всемогутній, люблячий, то чи міг Він помилитися? Помилитися в тому, що я зараз тут, за 1000 кілометрів від рідного дому, що ми сьогодні тут зібралися в храмі, що маю таких батьків, що маю таке оточення, що живу в цій країні, що саме у такий час. Чи це все випадковість? Чи це помилка? Навіть більше. Це все відбувається зараз в моєму житті, тому що Бог мене любить, тому що Він піклується і дбає про мене. Нам часом буває важко, ми часом не розуміємо Божої любові. Як це так? Ну якщо Він любить, то аж звідки війна? А звідки голод? А звідки холод? І решта, решта, решта. І маємо сьогодні прекрасне Євангеліє. Бог Марію любить чи ні? Це питання. Любить Марію? Любить. То чому, коли вона завагітніла, мусила втікати? Чому народжувати мала в стайні? Він же ж її любить. Любов не означає, що він за неї все зробить і обсипе вже тут на землі нас золотом, там, не знаю, багатством і безтурботним життям. Це той самий наш Господь, який вивів і провів Авраама, який був з Яковом, з Йосифом, який вирушав у битви з Саулом, з Давидом. Той самий Господь, в якого ми віримо. І Він піклується також про нас. І любить нас не менше, як Марію, любить нас не менше, як пророків, як вище згаданих персонажів. Хочу розповісти так, трошки перервати, може, коротеньку таку історію про одного молодого хлопця. Правдоподібно жив він за кордоном, мав добрі стосунки з батьками, добре навчався, не був надто заможним. Після школи виїхав до іншого міста, навчався, працював. Довго відкладав собі на житло, на автівку, на різні речі, які йому були потрібні.
І так, проходячи повз магазин, поглядував на одну річ, якої дуже давно хотів, але розумів, що, напевно, не зможе наскладати собі. Довго зважував, обдумував і врешті наважився. Наважився на крадіжку. Ясно, що довго там його не шукали, досить швидко знайшли, засудили на декілька років. І вже як мав виходити з в'язниці, все дуже переживав, як його прийме батько. Що він скаже батьку? Чи батько його прийме? І пише листа додому. Пише в цьому листі, що батько, якщо ти хочеш побачити, якщо ти хочеш зустріти мене в себе на порозі, то прошу такого-то дня вивішай на двері якийсь білий платок. Просто щоб коли я буду проходити повз, це буде знаком, що ти мене приймеш. Можна собі уявити, з яким трепетом він прокинувся вранці, якщо майже цілу ніч не спав. Як він переживав, коли їхав до рідного містечка. Що з ним зробилося, що з ним робилося, коли він повернув на рідну вулицю. А знаєте, що побачив на вулиці? На кожному стовпі був розвішаний білий рушник. А вдома на батьківській хвіртці була розвішана величезне, величезне біле простирадло. Такою любов'ю нас любить Отець. І приймає нас. І знає, що ми не раз помиляємося, але не перестає нас любити. Любов, вона не може бути бездіяльною. Вона не залишається без відповіді. І саме тому маємо заповіді любові. Перша заповідь – любов до Бога. Будеш любити Бога всім серцем, всією душею, всіма силами. Звідки в нас ці сили? Звідки в нас душа, серце? Що ми можемо дати Богу такого, в чому б Він мав потребу? Бог егоїст? Чи Він просто розуміє, що все, що ми маємо, і так належить Йому? І тільки коли принесемо до Нього, то зможе нас наповнити.
В Євангелії від Йоанна: як я полюбив вас, так любіте і ви один одного. А де ми можемо навчитися любові, як не в нього? Власне, для того, щоб полюбити ближнього, маємо спершу полюбити Бога. Бог не егоїст. Він хоче навчити нас правдивої любові. І йому достатньо того, яку любов ми маємо в собі. Якщо маємо і даємо щиро. Напевно, знаєте цю історію, коли після Воскресіння зустрічається з Петром. І знаєте, напевно, повторю, про цих таких три ступеня любові. Ісус запитує, чи любиш мене аж так? Ні, Ісусе, так трошки менше. За другим разом знову, чи любиш мене аж так? Ні, Ісусе, трошки менше. І за третім разом що питає? Чи любиш мене так? Так, як можеш. Так, наскільки тобі вистачає зусиль. Да, Ісус, так я тебе люблю. Чи мусимо перед Ним притворятися? Він знає наше серце. Любов до ближнього. І, напевно, найкраще, чи одним з найкращих творів, да, чи порівнянь, описів любові, це те, що говоримо Коринтян, 13 розділ, де апостол Павло пише: любов довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить, не чваниться, не надимається, не бешкетує, не шукає свого, не поривається до гніву, не задумує зла, не тішиться, коли хтось чинить кривду, радіє правдою, все зносить, усе вірить, усього надіється, все перетерпить, любов не переминає. І колись так чув, що якщо хочеш знати, як ти любиш, а спробуй підставити кругом, де є любов, поставити своє ім'я або сказати я. І будеш знати, скільки ще тобі треба розвиватися. Любов довго терпелива. Я довго терпеливий. Лагідна. Я не заздрю, я не чванюсь, не надимаюсь. Дав би Бог, щоб це було правдою. Дав би Бог, щоб наші оточуючі про це так могли про нас сказати, що це є правда.
Ісус іде ще далі. Любов до ворогів, до неприятелів. А я вам кажу, любіть ворогів ваших і моліться за тих, що гонять вас. Ну і це часом здається, ні, Боже, що, що, а тут же ні. Отут же точно хватить. Але чи Він не залишає нам цей приклад любові? Дуже просте запитання. Коли ви любите тих, хто вас любить, то яка вам за це нагорода? Хіба вони не то саме роблять? А в іншому місці: все, отже, що бажали б ви, щоб люди вам чинили, те ви чиніть їм. Не каже, що вам зроблять. І давайте їм то саме. Тільки що ви хочете, щоб вам робили, те чиніть. Не говорю, що це є дуже легко, що це є так просто. Але він продовжує любити. І навіть з хреста що каже? Отче, відпусти їх, не знаю, що роблять. Не будеш мститися, це ще цитата Старого Завіту. Не будеш мститися і не будеш злопам'ятним. Любитимеш ближнього твого, як себе самого. А з Нового Завіту пише апостол Павло: гнівайтеся та не грішіть. Нехай сонце не заходить над вашим гнівом і не давайте місця дияволу. Гнівайтеся, але не грішіть. Ми досить часто хочемо брати відповідальність за емоції. Я гнівався. Я обурився. Сама емоція – це ще не гріх. Питання, що я з нею далі роблю? Обуритися – це нормально. Мати злість – це нормально. Гірше, коли я починаю смакувати злість, коли я починаю зловтішатися, коли я починаю бажати зла. Отут справа. Але про гріх то може іншим разом поговоримо. То може ще одну коротеньку історію, вже ми дуже втомилися. Звідки чи чому часом нам здається, що Бог нас ображає, що забирає щось у нас?
Історія про одного доброго заможного дядька, який мав гарний бізнес, і вибирається він з сином на прогулянку. Довго йдуть, гуляють, проходять. Проходять своє містечко, виходять десь в поле, дивляться, гарна така територія, але трохи не облаштована, не оброблена, так просто пустирно. Починається дощ. Заходять до господарів, в хаті теж так. Не дуже прибрано, не дуже гарно. Ну, але дощ, немає куди йти, немає що робити. Попросилися, залишаються, прийняли їх. Приходить господар, приходить жінка, приходить дитина. Ну і цей батько запитує, він, знаєте, зразу так організатор. Зараз тут навести порядок, дивіться, скільки землі маєте, скільки вам тут, буквально одного коника, і там вже засіяти, обробити, можна буде зерно продавати. Батько, у нас є корова, у нас є молоко, ми з цього живемо. Ну, потім далі наступна спроба, бо ж хоче щось підказати, хоче щось. Каже до дружини, може би в кімнаті якийсь порядок, навіть з тої корови, але якісь, там, другу, третю, якусь козу, якесь більше господарство, тут би собі ремонт якийсь зробили чуть-чуть. У нас є корова, ми з того живемо, нам вистачить. Молоко є, сир є. Ну і вже до дитини, що слухай, може би попросив батьків, може тобі якихось каченяток, може ще б щось невеличку, якусь загородку. У нас є сир, у нас є молоко, ми живемо. Добре. Переночували, на другий день встають, попрощалися, подякували, ідуть. Дивляться, корова ця стоїть над прірвою, пасеться. Батько каже до сина: толкни корову. Батько, ти що? Люди нас прийняли, люди нам дали з'їсти, люди нас прихистили. Толкни корову. Батько, я цього не зроблю. Як вони з нами поступили і чим ми маємо їм відплатити? Толкни корову. Ну і син толкає. Корова летить в прірву. Повертаються додому, проходять роки, батько помирає, син має цей весь бізнес, все організаторство, але совість його мучить. Як він так міг поступити? Після того, як досвідчив стільки добра.
Наважується одного дня, іде туди в ту саму господу, дивиться, вроді би то, вроді би не то. Поле засіяне, коні пасуться. Може, помилився. Заходить ближче, хата стоїть, нова збудована, мурована. Може, не там. Заходить, питається. Так. А що сталося? А що відбулося? Тут колись жили такі, а да, це ми. А як то сталося? У нас була корова, але вона впала в прірву, то ми мусили якось викручуватися. Чи часом ми в своєму житті не тримаємося за якусь корову? Чи часом не покладаємося на щось, окрім Бога? Дорогі брати і сестри, коротесенько зовсім про любов. Бог є любов. І якщо покладаємо на Нього надію, то Він про нас буде дбати. І свідомий, що це так зовсім трошки. Але відкривайтеся, просіть Святого Духа, щоб відкрив вам і показав свою любов, якою вас любить і як піклується про вас.